Офіційний медіа-центр Миколаївської обласної військової адміністрації розпочинає свою роботу. Сьогодні у нас спікер – це Михайло Олегович Ніколаєв, начальник управління молоді та спорту Миколаївської обласної військової адміністрації. Ми вас вітаємо. Тема нашого сьогоднішнього брифінгу – це спортивна Миколаївщина, великі перемоги, олімпійська ліцензія та підтримка талановитої молоді. А спочатку вам слово, а потім перейдемо до запитань від журналістів.
Угу. Дякую, доброго дня всім. Шановні панство, з вами знов управління молоді та спорту Миколаївської військової адміністрації. Е, одразу хочу зазначити, що спортивне життя триває, незважаючи ні на які складнощі, труднощі, знаходимо можливості для проведення регіональних змагань. Е, в цьому році вже вдалося навіть провести два чемпіонати України з греко-римської боротьби, зональний чемпіонат України, який проходив у нас, і один із турів чемпіонату України з гандболу. Це є дуже великими кроками к тому, що спорт вищих досягнень саме на Миколаївщині продовжує життя, дуже активна участь Миколаївської військової адміністрації в особі Решетілова Георгія Олександровича і начальника військової адміністрації Віталія Олександровича Кіма надає нам можливість залучати сюди вже чемпіонати України і проводити їх на вищому рівні. Плюс до всього, з нового року, з січня місяця, на протязі першого кварталу провели вже біля п'ятнадцяти регіональних чемпіонатів з олімпійських та неолімпійських видів спорту. Одним із самих основних досягнень в двадцять четвертому році є у нас вибрана ліцензія да, Коновалов Данило у стрибках у воду на чемпіонаті світу в Катарі у синхронних стрибках з трьохметрового трамплину виборов ліцензію, що свідчить про те, що напрямок розвитку спорту нашого вибрано більш-менш вірно і подальше будемо рушити в цьому напрямку, тому що якщо взяти за інформацію останні дані з Олімпійських ігор з Токіо, то в нас не було жодного миколаївця, представленого в національних збірних України з видів спорту, визнаних в нашій державі. На сьогодні я можу сказати, що вже за перший квартал, незважаючи на те, що не всі види спорту розпочали свої сезони, ми маємо двадцять шість чемпіонів України з видів спорту легка атлетика, бокс, боротьба, велоспорт. Ось зараз буду стартувати ще такі потужні наші види спорту, як веслування на байдарках і каное та академічне веслування. Це травень місяць, будуть два потужних чемпіонати України проводитись в Умані. Також є п'ять чемпіонів Кубків України. Міжнародне змагання у нас проходить також дуже вдало. Наші спортсмени з різних видів спорту приймають участь у міжнародних стартах, турнірах, привозять медалі. Ось, Хотілося ще відмітити, що у нас зараз ще є шанси вибороти ліцензію з фехтування саме в програмі «Рапіра». Це Аліна Палазюк, яка ось-ось десь наприкінці квітня повинна стартувати на чемпіонат, на Кубок світу етап черговий, де буде вже розігруватися останні ліцензії, де є шанси в неї також поборотися за це. Але хочу відмітити, що вона дуже молодий спортсмен ще, їй двадцять два роки всього, і дуже великі плани на неї і шанси, які в неї є на Лос-Анджелес, це Олімпійські ігри двадцять восьмого року. Ще є одна спортсменка, але я не можу казати поки що про неї, тому що вона знаходиться в національній олімпійській збірній, вона відбирається, дуже великий конкурс, і мене попросили просто поки не озвучити прізвище, але чекаємо до липня місяця, вполне є велика вирогідність того, що може бути ще одна ліцензія. Так що чекаємо. Що хотілося відмітити? Ще хотілося відмітити, що з двадцять третього року у плідній співпраці з адміністрацією ми почали такий пілотний проєкт, можна так назвати, по розвитку ігрових видів спорту. Тобто ми почали більш детально приділяти увагу саме ігровим видам спорту. У нас на сьогодні, в двадцять четвертому році, закінчується сезон двадцять три двадцять чотири ігор саме з гандболу, це Суперліга. Дівчата набирають обертів, але, на жаль, в цьому сезоні ми будемо боротися за п'яте-сьоме місця. Це буде відбуватися квітень-травень у Суперлізі. Це єдина команда у нас в Миколаївській області, яка грає в Суперлігах взагалі в ігрових видах спорту. Ніка Баскет показує чудові результати, але в вищій лігі вони вийшли у фінал восьмьох і будуть грати наприкінці квітня за вихід в півфінальні ігри. Ще у нас волейбольна команда, яка також потужно виступає у вищій лігі. І вони е, дійшли до фіналу чотирьох, де також будуть змагатися за четвірку, тобто нижче четвертого місця в нас вже не буде у вищій лігі, що є також дуже чудовим результатом, враховуючи те, що ми команду збирали там по частинах і намагаємось далі рушити її. І взагалі розвивати волейбол в більш потужному розрізі. Чому? Тому що на сьогодні ми було обрано нового президента федерації, це Гайдержи Валентин Васильович, який очолює волейбольну федерацію обласну, і було велике зібрання саме в цьому залі з волейболистами області. Будемо намагатися підіймати рівень наших ігрових видів спорту і далі. Що хотілося б ще відмітити зараз, а, ще хотілося велику е, таку, також відмітити такою гарними словами нашу спеціалізовану дитячу юнацьку спортивну школу з футболу, яка базується у нас в парку Перемозі на Соляних. Директор Геннадій Геннадій Свердлов, так, дякую. Ось, а у них шість команд грає на рівні чемпіонату України. Це різні вікові категорії, в основному це діти і юноші. Тобто дуже потужний результат. Я вважаю, що школа має шістсот вихованців, ну це не може не там, повагу в себе не визивати. Тобто бажаємо також успіхів, є великі шанси того, що вони можуть стати десь близько до п'ятого, третього місця на чемпіонатах України. Дві команди може бути з футболу. Це теж чудово. Що важливо ще відбувається у нас в регіоні, це пліч-опліч. Районні змагання проходять. Можу констатувати факт, що згідно календарю ми встигаємо все чітко, йдемо згідно всеукраїнського календарю, щоб встигнути провести ще обласний етап, який буде проходити на протязі травня. Дати вже визначені, я не буду казати в ефір, але більш детально буде прописано положення вже наприкінці квітня, все буде зрозуміло. Тобто буде проведено всі заходи, як потребує у нас Київ, і у середині червня, десь ближче к двадцятим числам, буде фінальна частина, куди також я отримав добро на те, щоб командирувати наші команди, які будуть чемпіонами обласних етапів, на фінальну частину, для того, щоб вони з'ясовували, хто буде краще в Україні серед шкільних ліг. Це дуже, дуже важливе таке питання також. Ще, що стосується шкільного спорту, це гімназіада, яка зараз проходить, всеукраїнська гімназіада, яка проходить, вже вона стартанула, ми приймаємо активну участь, пройшов футбол, пройшло карате. На сьогодні управління молоді та спорту з, разом з Миколаївською філією Комітету з фізичного виховання та спорту при Міністерстві освіти і науки обговорили, яке навантаження ми забираємо на себе, і будемо командирувати також декілька команд саме на гімназіаду. Це змагання серед школярів, але ранг цих змагань вищий, ніж пліч-опліч саме в статусі спорту. Чому? Тому що є всесвітні гімназіади, куди саме і відбираються представники регіонів, і потім в збірній команді представляють наші інтереси на міжнародній арені. Що стосовно підтримки талановитої спортивної молоді, можу сказати, що нарешті Міністерство молоді та спорту затвердило, вже другий рік затверджує нам штатну спортивну команду резервного спорту Миколаївської області, яка створена при управлінні під егідою начальника військової адміністрації. тридцять два спортсмена входить туди на офіційних веб-сторінках і взагалі на сайті ОДА буде скоро опубліковано саме список спортсменів, які будуть там отримувати заробітну плату, і додатково вони мають можливість отримувати індивідуальне екіпірування саме по їхніх запитах, тобто те, що потрібно.
Е, Ще е, п'ятдесят дев'ять спортсменів в цьому році е, вже отримують стипендії Миколаївської військової адміністрації та Миколаївської обласної ради, е, що також дуже підтримує наших спортсменів. І е, в цей перелік входять не тільки спортсмени спорту вищих досягнень, але й спортсмени, які подають надії на майбутнє. Е, Що хочу ще сказати, що в травні у нас буде відбуватися, трохи анонсую, в травні буде відбуватися дуже чудовий всеукраїнський забіг, який проводить е, «Спорт для всіх» всеукраїнський, тобто не наше відділення, а вони самостійно приїздять, приїздять і проводять дуже потужні заходи, е, пов'язані саме з забігами. Дистанції будуть на цьому забігі сто метрів для дітей, п'ять кілометрів і десять кілометрів. Вже дуже, я думаю, що на цьому тижні ми це питання дожмемо і вже відкриють спеціально для Миколаївської області, тому що ми анонсували їм кількість людей, яка може бути, і буде відкрита саме реєстрація для цього забігу. Всі будуть отримувати там медалі фінішерів, чемпіонів, тобто там цілий захід на три-чотири години, дуже потужний. Зараз він відбувався в Одесі, потім в травні у нас, і зразу від, з Миколаєва вони будуть рушити на Южноукраїнськ. Тобто такий потужний захід, також я будемо намагатися долучити ще більш людей, щоб показати нашу спроможність. Стосовно <clears throat> молоді ще активної і талановитої, у нас нарешті було створена молодіжна рада і при обласній військовій адміністрації. Наразі ми приймаємо заявки на участь в установчих зборах. Це активно також просується від нас, і ця інформація, в принципі, доходить до студентства, тобто дуже активна молодь є в регіоні, які також будуть сюди входити, і дуже багато питань, які будуть виноситись саме на розсуд цієї ради. Також у нас на території регіону працює за рахунок міжнародних донорів Upshift, тобто це теж потужний такий проєкт молодіжний, який на сьогодні також приймає заявки ще на буде проводитись таборування саме Upshift. Тому також відкрита реєстрація, і запрошуємо молодь приймати участь у всіх у цих заходах і бути активними. Ось, ще невеличка така інформація, яка, може, хтось не знає, що з у січні місяці було підписано розпорядження начальника військової адміністрації Віталія Олександровича Кіма стосовно е, передачі, не передачі, а стосовно переходу в управління молоді та спорту нашого фахового коледжу фізичної культури та спорту, який до цього моменту був у департаменті освіти області в підпорядкуванні. Зараз він в підпорядкуванні у нас. Була проведена дуже ретельна робота стосовно документації. В принципі, я вважаю, що так і повинно бути. Це заклад, який виховує саме спортсменів резервістів для національних збірних України. Тобто ми зараз дуже активно працюємо над тим, щоб з першого вересня коледж вже вийшов в режим офлайн. Тобто зараз він в режимі онлайн, тому що були там деякі пошкодження, які зараз виправляються. Адміністрація військова обласна приймає дуже велику, потужну роль відіграє і приймає всі міри для того, щоб першого вересня ми все ж таки повністю відкрили наш заклад, вже наш спортивний заклад. В принципі, із такого важливого все. Тому, якщо є питання, буду вдячний.
Да, колеги, є запитання? Да, будь ласка, представляємо.
Сергій Мельников, телеканал «Март». Повернувся гандбол до Миколаєва. Реал зіграв бабл саме у нашому місті, і було дійсно дуже класно, як говорили люди, які була, були на цих матчах.
Так.
А наскільки обговорюється питання, щоб надалі, я розумію, що планувати дуже важко, але все ж таки, чи будуть ще бабли гандбольні у Миколаєві?
Ну, в цьому році вже, я думаю, що, напевно, буде. Якщо, якщо буде, це вже, але буде це сезони двадцять чотири двадцять п'ять, новий з восени. Чому? Тому що зараз вже ігри всі розписані. Цю ігру нам вдалося вирвати, тому що ми з двадцять третього року почали просто турбувати Всеукраїнську федерацію і міністерство саме з цього приводу. Тобто це заздалегідь було зроблено, і вони дуже так, була хитка ситуація, вони хотіли, не хотіли, але потім якимось чудом нам надали цю можливість, це чудово. На наступний сезон і так будемо виривати. Ми намагалися таку ж процедуру проробити з Федерацією волейболу, але не знайшли поки відгуку, тому що, ну, якось вони такі більш консервативна федерація, до них достукатись трохи, ну, важко. Хоча в нас зал в Чорноморському національному університеті підходить для проведення змагань ідеально, тим паче там є і їдальня, тобто це все можна...
Укриття.
М?
Плюс укриття.
Да, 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 тобто це дуже потужно, плюс у нас є ще і аграрний університет, там також є зал дуже чудовий, я для себе його відкрив, ніколи не знав, що така чудова є площадка там, і також є бомбосховище, все Обладнано все чудово. Тобто на наступний сезон будемо робити все, щоб залучити, ну, затягувати сюди вже ігри, тому що ви були присутні і ви бачили, що ну, це реально, ну, просто, знаєте, як це, антистрес. Ну, тобто люди приходять просто і отримують задоволення від того, що, ну, якось це відключає від проблем. Ось. Хотілося ще сказати, у нас проходять ще домашні ігри з футболу, тому що в них порядок такий, що в них обов'язково ж є виїзні ігри і потім домашня гра. Тобто у нас є пуля сертифіцирована на центральному стадіоні верхня, і на ньому проходять ігри також.
Це ДЮСШОР, так?
Так, це з ДЮСШОР, і у них різні вікові категорії, так, к ним приїздять зараз майже, ну, кожного, кожного тижня проходять ці ігри потужні.
Ну, трохи додаткове питання до цього. З баскетбольною федерацією з приводу Нікобаскет матчів не, не говорили, чи
Ні, нічого не обмірковували. Чому? Тому що, напевно, ми проговорювали це з Валентином Борисовичем Береснєвим, але трохи є питання там стосовно укриття, якщо чесно. Тобто ми думали, як це все зробити. Не так просто. І якщо чесно, на федерацію ми не виходили. Тобто ми вирішили, що якщо немає у нас конструктиву і конкретики, ну чому ми будемо там попередь батька в пекло, не, не бачимо. Безпека в, в, в першу чергу повинна бути, і дотримуватись її треба, і це важливо.
А ви сказали про Upshift, якщо можна трохи більше, що це за програма, для тих, хто не знає.
Апшифт – це молодіжні команди, тобто це, зараз я більш детально вам скажу, ми були на одному із заходів, це біля п'ятдесяти команд з регіону, які збираються. Вони, це двісті учасників, і вони останнього от етапу вони навчалися прописувати проекти. І на це отримували якісь кошти від організації цієї, для того, щоб вони могли набиратися опиту саме в цьому напрямку. І на сьогодні, до двадцять дев'ятого квітня, молодь може зареєструватися в свою команду та взяти участь у великому таборі Апшифт. Тобто це, ну, велика кількість студентів, саме активних. І ось там є ведучі, тобто вони контролюють там процеси, вони здають їм завдання, які вони от повинні виконувати. Ось такі, як от там прописати конкурс для того, щоб вони е, могли бути потім після університетів більш, е, як це, більш е, пришвидшити свою соціалізацію, бути, ну, корисними для е, спільноти. Ось в такому напрямку це працює. Е, ще В Снігурівці, в Актовому, в Миколаєві та в Андріївці реалізуються молодіжні проєкти саме того обшифта. Точно не скажу, треба більш детально там дізнатися інформацію, що саме. Але дуже потужна річ, дуже.
На вересень ви плануєте, щоб запрацював офлайн на коледж?
Дуже хочемо.
Дуже хочете. Це таке питання. Я розумію, що ваша мета зберігати хлопців та дівчат молодих тут, щоб вони тренувалися і вчилися тут, тому що ми розуміємо, що якщо не буде де це робити, поїдуть в інші області.
Так і є.
Чи зараз в нас яке питання з миколаївцями, які стають, ну, молоді спортсмени, які дорослішають, і от ці питання, що може нема десь тут навчатися, і вони їдуть.
Ви знаєте, таке питання гостре, якщо чесно. Чому? Тому що дуже багато залежить від батьків і від того, що, ну, стосовно безпекової ситуації саме. З, дуже часто зараз вирішує не спортсмен сам, а навіть, ну, ну, батьки або ті, хто за них піклується, і дуже важко якби надати їм ті гарантії, які б хотілося, але ми намагаємося це зробити. І саме в коледжі йде ремонт активно учбового корпусу, де є саме бомбосховище, яке також облаштовується і все робиться для того, щоб безпека була на максимум із того, що є. Але там бомбосховище справжнє, тобто як і повинно бути. Я там був, це чудово. Стосовно того, що уходять в інші регіони, я не можу сказати, що зараз є відток. Я можу сказати, що за останні півтора року плідної співпраці ще зараз з управлінням саме міста, яке очолює Ірина Олександрівна Бондаренко, нам вдається затримувати спортсменів саме тут. Це, як я казав вище, це і стипендії, це є, також є стипендії мера, які також допомагають в скупі все це тримати тут. Коледж – це дуже вагомий і важливий звено ланцюга от этого спортивного. І ви праві, що якщо його не буде, то буде дуже важко втримувати тут спортсменів. Чому? Тому що згідно законодавства, саме коледж може надавати повний пансіон. Це п'ятиразове харчування, це гуртожиток, де спортсмен просто навчається, знаходиться в режимі тренування постійного, і він, в принципі, виконує задачу коледжу, це він становиться професійним, ну, не професійним, становиться спортсменом вищих досягнень. Ось, тому без коледжу буде важко, тому намагаємося все зробити. Також там працюють донори міжнародні, зараз учбовий корпус вже підходить на те, що закінчуються будівельні роботи оновлені, і закінчується і ремонт, не ремонт, а облаштування саме бомбосховища. Сподіваємося, що нам вдасться все ж таки амбітну цю ідею реалізувати.
Ось. Сказати, що у нас олімпійці покидають область, ні. Намагаємось тримати, молодь також підтримуємо як можемо, долучаємо позабюджетні кошти, намагаємось зробити все те, що потрібно для того, щоб створити най, найкращі умови з того, що у нас є, і яка у нас є сама ситуація, ну, в залежності від безпе-, безпе-, безпеки для життя та здоров'я наших спортсменів.
Дякую.
І наостанок, все ж таки, ви як управління є розпорядником бюджетних коштів. Чи є на, на зараз якась у вас інформація, яку ми можемо розказати, да, журналістам, е, куди йдуть гроші?
Так. Да, це є, ну, як я казав вже сьогодні, це двадцять чотири чемпіони України, у нас це виїзди всі, саме на чемпіонати України і Кубки України, це моя прерогатива як управління. Тобто ми фінансуємо виїзди, відрядження, і також згідно Бюджетного кодексу України статті дев'яносто ми фінансуємо також підготовку до цих чемпіонатів і до чемпіонатів області. Тобто це навчання-тренувальні збори, які можуть проходити як на території міста та Миколаївської області, якщо дозволяє безпека, так і на території України. Це основні у нас витрати, які тягнуть за собою саме спортивне життя. Також є частково придбання, та сума, яка виділена в мене в межах кошторису, вона витрачається на ті види спорту і на тих спортсменів, які на сьогодні у нас є топовими. Чому? Тому що Олімпійські ігри не за горами, чемпіонати світу, чемпіонати Європи, ми повинні якось підтримувати наших спортсменів, і тому це і є основні витрати, тому що заклади наші, які знаходяться у мене в підпорядкуванні, також мають свої кошториси, вони також само витрачають кошти, але вони витрачають більш на всеукраїнські турніри, вони можуть витрачати на поліпшення споруд, якщо є майнові комплекси у них в розпорядженні. І таким чином у нас основна стаття затрат – це відрядження на змагання рівня чемпіонату України та Кубків України з усіх вікових категорій.
Дякую. Немає запитань. Будемо завершувати наш брифінг. Дякую. І разом до перемоги.
Дякуємо вам.